Що ми там робили, що нам принесло результати якісь. І я вирішила цим ділитися, вирішила вести свій блог. Про Анічку і взагалі про дітей, бо мене всі питають, як ти це все встигаєш, з цим приділяти час.
Да. Да, це точно.
Ну, і я вирішила, що буду показувати, щоб мамочки бачили.
Це аутизм, материнство і зараз, я так знаю, нутриціологія буде.
Так. Так, зараз нам лікар приписав дієту, і я вирішила, що буду навчатися нутриціології. Там купа нюансів, яких треба знати, що чим замінити, бо в нас дуже зараз виключаємо ми багато з раціону того, що любила Аня, і треба знати, чим це можна замінити.
Угу.
Я вирішила вивчати нутриціологію. Дуже дякую.
Ну давай, ну провіряємо твою пічку. Що з цього буде?
Надя! О, вже димить.
О, о,
О, воно шипить. Все.
давай. От ти зараз хочеш займатися нутриціологією. Ти хочеш займатися це тільки в рамках своєї сім'ї, чи ти будеш це розвивати до якихось масштабів? Бо нутриціологія зараз дуже популярний напрямок.
Угу.
Всі почали правильно харчуватися.
Так, ну я так надію, що я це буду розвивати і за межі нашої родини.
Ми будемо всі твоїми <laughs> клієнтами.
Да, я думаю, це мені зайде, бо мені це теж дуже цікаво. Зараз всі намагаються правильно харчувати, слідкувати за собою, тож ця тема мені близька, я думаю, що це буде
Так, так. І, до речі, люди ж давно так не задумовувалися, наскільки харчування впливає на здоров'я людини.
не тільки на здоров'я, ще й на розвиток.
На все.
<laughs> Я переживаю, що в мене тут пахне.
Пахне реально.
М-м, дуже таке вершковий запах.
Цей такий димок. <laughs> Да, да.
Так.
Вау, яка краса!
Раз. І все, ми його потім розріжемо. Кстати, треба такі приготувати кабачок, морква, овочі.
Угу. Давай, ти займайся естетикою, я буду мазати.
Та щось з естетикою сьогодні не очень.
Вау, дуже гарно. Ну що, будемо смакувати?
Давай за прем'єру.
За удачні, <laughs> за удачні вафлі і за прем'єру.
Да. Смачна кава.
Ну давай, поїхали.
Будемо пробувати.
Дуже файно.
Воно ж таке тоненьке, да?
Все, мені срочно треба вафельницю. Юль, ще поговоримо про ваші плани. Де ви хочете, можливо, вам вже так сподобалося в нас в Закарпатті, що ви вже не хочете переїжджати, чи хочете повертатися додому?
Нам тут дуже нравиться. Дуже нравиться, дуже подобається все і заняття для малих особливо.
Угу.
Ну, звісно, додому хочеться. Я думаю, що як, дай Бог, все закінчиться вже поскоріше, то ми будемо вертатися до Києва.
А ми будемо скучати.